Маєш конфлікти, непорозуміння у взаєминах в родині, з колегами, партнером, дітьми і хочеш розуміти причину негараздів і налагодити стосунки? Вітаю! Ти зараз вчасно дивишся це відео, і твою проблему можна вирішити за допомогою розстановки. Метод розстановки базується на концепції, що людина є частиною більшої системи – родини, організації або навіть суспільства. Її проблеми можуть мати глибші корені в цих системах. Система може бути негармонійною через невирішені конфлікти, забуті чи ігноровані аспекти, наприклад, членів родини, які не отримали визнання чи трагічні події в історії сім'ї. Я, як розстановник, допомагаю розглянути ці невидимі зв'язки та знайти шляхи до зцілення чи вирішення через системну корекцію. Для запису або додаткових питань став плюс коментар або мені в директ, і я з тобою зв'яжусь. Став лайк, підпишись, поклади старт внутрішньому перетворенню і дай поштовх приємним змінам у всіх сферах життя разом зі мною.